В умовах високого хронічного стресу саме надлишковий кортизол стає однією з головних причин рецидивів шкірних патологій, вагінального дисбіозу та прискореного фізіологічного старіння. З моменту повномасштабного вторгнення в Україні кількість рецидивів шкірних захворювань та вагінального дисбіозу виросла в рази. Саме тому 21 та 22 листопада ми проводимо наймасштабнішу онлайн-подію в естетичній медицині. Наукова практична конференція має назву «СТРЕС І МІКРОБІОМ. РОЗКРИВАЄМО ВЗАЄМОЗВ'ЯЗОК». Це 2 дні інтенсиву. Ми запланували 5 основних блоки, які будуть корисні для косметологів, дерматологів, спеціалістів апаратних методик та блок естетичної гінекології. Ми зібрали понад 30 спікерів з більш ніж 10 країн світу. Ми готуємо понад 150 практичних кейсів. Наші спікери з нетерпінням чекають зустрічі саме з вами для того, щоб поділитись своїми авторськими техніками та ефективними протоколами терапії. У зручному онлайн-форматі протягом 2 днів ми будемо говорити про останні досягнення у відновленні мікробіому та терапії шкірних патологій, обумовлених хронічним стресом. Я точно знаю, що вам потрібні такі ефективні рішення, на які дуже чекають ваші пацієнти. Реєстрація на конференцію вже відкрита. Пряме посилання на реєстрацію є в описі мого профілю та профілю нашої компанії Complete SPA. Реєструйтесь і обов'язково, якщо у вас виникнуть будь-які питання, пишіть мені в директ. Я на зв'язку 24/7.